Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, як діяти на кордоні, особливо питання стосується тих, кого зняли з військового обліку за станом здоров'я чи за будь-яких інших обставин. Що зараз там відбувається з огляду на от ті, так мовити, повідомлення, які нам надходять безпосередньо з кордону. Я з цим завжди ділюсь, я завжди тих, кого консультую безпосередньо, як себе треба поводити, які закони дотримуватись, що ви повинні мати на увазі, коли ви проходите прикордонний контроль. Я всіх прошу, щоб вони повідомляли, от люди звертаються, розповідають, що там трапилось. Наразі у нас от останнім часом звернулося вже десь чотири чи п'ять осіб щодо питань того, що особи, які були зняті з військового обліку, їх на кордоні не пропускають. Що там відбувається і як діяти. Тим більше, я так розумію, що з огляду на те, що дика мобілізація у нас набирає обертів, то фактично це може торкатись не тільки тих, хто от надає документи стосовно підстав перетину кордону і що вигадують прикордонна служба, ну, в принципі, Ем Ве Ес разом з поліцією, це один і той же департамент, Ем Ве Ес, прикордонна служба, міграційна служба, служба з надзвичайних ситуацій, такої, знаєте, мега у нас з'явився, пан Аваков в свій час створив, ну, поки пан Аваков десь в Іспанії. Ну, ми знаємо, наскільки я знаю, може я помиляюсь, ну, завжди всі справжні патріоти, вони всі знаходяться за кордоном. Ну, це така ситуація, це окрема історія. До речі, не забувайте підписатись на цей канал, обов'язково це зробіть на Ютубі, на Тіктоці підпишіться на канал, де ви будете бачити це відео, а також підпишіться обов'язково на телеграм-канал, там я даю найбільш швидко і оперативну інформацію, тому що не завжди встигаю зняти відео. Об'єктивно, от я наперед знімаю ці відео, поки є час, поки в мене є сили ще знімати ці відео, тому що насправді часу не вистачає. Підписуйтесь, посилання тут під відео на Ютубі і в шапці каналу на Тіктоці. І так, поїхали. Що ж робити? І що роблять прикордонна служба? Повертається оця історія з студентами. Пам'ятаєте, коли студенти мали відповідні всі документи, дозвола з Т Ц К, які там вигадали на той час, мали посвідчення міжнародних студентів, мали запрошення з вузів, підтвердження оплати вузів. Їх не пропускали. Пам'ятаєте, що вони робили? Прикордонники вісімнадцятирічних, ну я вважаю, що дітей, дев'ятнадцятирічних, двадцятирічних дітей звинувачували у підробці документів. Вони говорили, що у вас Є сумніви, що документи у вас підроблені. Відповідно, викликали поліцію, поліція залякувала цих молодих людей, студентів, говорила, що вони злочинці, їх посадять в тюрму. Ну, і так само зараз відбувається. Забирали документи, накладали арешти на ці документи, бігли в свої рідні місцеві суди. Ті, от у нас нещодавно така ситуація була з Болградським судом, хоча ми і повідомили, направили. Ну, нам сказали, що не змогли відкрити електронну пошту, не змогли відкрити електронний суд, і от е, отримали рішення, наклали таке на арешт. При цьому не надають копії протоколів про те, що у вас відбирають ці документи, на підставі чого їх відбирають, хто встановив їх підробленість, ніби інспектор прикордонної служби вважає, що вони підроблені. Просто так. Тобто, знаєте, ви можете підійти до поліцейського, знаєте, схопити його за шкірку, сказати, вважаєте, що він підроблений у нас, в підробленій формі, який прикордонник ходить, з підробленими документи, викликати поліцію, щоб везли його документи в суд, забирали в нього офіційно його посвідчення прикордонника. Хто вони такі, що вони це встановлюють? Ніхто. Це зловживання правами. Таке було по студентам, їм це все зійшло з рук. Тобто через півроку там приходили всі відповіді, що так, дійсно людина навчається, так, дійсно ці документи отримали правомірно, і що? Хтось постраждав, хтось був притягнутий до відповідальності з поліцейських, з прикордонників – ні. Далі ця ситуація продовжується. Відкатали і, знаєте, пафосно прикордонна служба заявляє, що вісімсот тисяч громадян України незаконно перетнули кордон. Ви уявляєте? Майже мільйон громадян України незаконно перетнули кордон. Тобто вийшли самі на себе. Тобто, що у нас там з кордоном відбувається? Тобто спокійно можна перетинати кордон, мільйон громадян України перетнули кордон, коли вони не випускають. І, до речі, а коли, з якого моменту у нас заборонено виїзд за кордон? І чим? Нічим. Окрім усних вказівок. І Державна прикордонна служба, я так розумію, що вони всі все ще так мають надію на те, що їх ніколи не притягнуть до відповідальності і все зійде з рук. І поліцейським, і прикордонникам, і суддям, до речі, які накладають арешти на це все. І допомагають безпосередньо всій цій системі об'єктивно порушувати права людини. В чому питання випускати людей? Є закон, нема закону. Так от, як діяти? Давайте, щоб <clears throat> було поменше цього пафосу, зараз я вам розповім, як діяти і що відбувається. Тобто ви приїжджаєте на прикордонний пункт, вам повідомляють, що ваші документи підроблені. Все, що завгодно. Ви підроблені, свідоцтво про народження підроблене, паспорт у вас за кордоном, можу сказати, підроблений. От є такі у нас спеціалісти великі, дядя Вася, чи тьотя Клава, ну я утрирую, так мовити. <clears throat> який говорить, що ваші документи підроблені. Вони викликають поліцію, до речі, викликають і Т Ц К. Якимось чином Т Ц К проходить в прикордонну смугу цю, на якій підставі їх туди пропускають. Зараз я вам повідомлю, що їм треба буде говорити. От приїжджають поліція, говорять, відбирають у вас пояснення, намагаються у вас відібрати телефон, подивитись вашу переписку, з ким ви там переписувались. Там є обов'язково якась контррозвідка С Б У, яка у вас також може запитати і попросити надати добровільний телефон. Якщо ви нічого не підробляли, ви спокійно можете це показувати. Якщо ви вважаєте, що вони не мають права, вони таки не мають права. Вони не мають права без вашої згоди брати у вас телефон, перевіряти ваші фотографії, переписки, месенджери і таке інше. Ну, це ви самі для себе вирішуєте, чи готові ви надавати, чи не готові надавати. Знову ж таки, непред'явлення телефону, невідкриття телефону – це також не є підставою для заборони в перетині кордону. Ну, тут ви самі для себе вирішуєте. Тобто у вас перевіряють телефони, там щось намагаються залякати, говорять, що ці документи підроблені, ну і приїжджає поліція. Поліція приїжджає, ну, може через годину, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, тобто пообідали, поспали. Це ви там стоїте, можете з дітьми, можете там з дружиною вагітною, можете з інвалідами стояти, можете ще якось стояти, а вам говорять, почекайте. Приїжджають от через дванадцять годин е, ці товариші, ну і починається історія друга. Залякування, принижування, ненадання будь-яких документів, відібрання цих документів, звичайно, ви зробити нічого не можете. І тут же з'являються представники Т Ц К. Ну, з ними все зрозуміло. Ще раз нагадую, представники Т Ц К на сьогоднішній день не мають повноважень не перевіряти ваші документи, не тим більше затримувати. Вони можуть вас запросити приїхати з собою, щоб з'ясувати там всі ці обставини ваших документів, особливо те, що стосується зняття з обліку, що ми тут перевіримо, у нас там є база, оберіг, і зараз поїхали з нами. Ви маєте право від цього відмовитись, без будь-яких наслідків для себе. Представники Т Ц К не мають права вас не затримувати, не доставляти примусово в Т Ц К. Ще раз нагадую, я тут розміщу відео зверху, що у разі, якщо вас хтось затримує на вулиці, на прикордонному пункті, там, на блокпості і доставляє до Т Ц К, перше, що ви повинні зробити, відповідно до законодавства України, це вимагати складання протоколу про адміністративне затримання і вимагати безоплатного адвоката. Без цього далі, я вважаю, рухатись не потрібно. Потрібно всім дотримувати закону. Складайте, будь ласка, протокол про адміністративне затримання, де ви зазначаєте підстави адміністративного затримання і доставки саме в Т Ц К, і надавайте безоплатного адвоката за рахунок держави. Насправді вони цього не роблять. Вони походять, там щось побурмочать, поговорять, там щось поображають, пооскарбляють, поматюкаються і поїдуть собі далі по своїм справам. Все, от на цьому все закінчиться. Далі ситуація Звертайтеся вже до адвоката, можете до нас звертатись, оскаржуємо безпосередньо, ну, при, намагаємося бути присутніми, хоча я бачу от на прикладі Болградського суда, я про це окремо присвічу, з'ясую, що це за суддя такий у нас є, який ігнорує права людини і вирішив так, я так розумію, там на потоці стоїть же все ця ситуація, і на потоці це все задовільняється, я так розумію, що в будь-якому прикордонному суді так і відбувається. На жаль, на жаль, оце і підриває довіру суспільства до судової гілки влади, до того просто стирає те, що в Україні можна захистити права людини. І це потрібно закінчувати. Шановні судді, це звернення до вас. Поки на цьому все. Підтримуємо З С У, допомагаємо будувати правову державу, допомагаємо Україні вистояти. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі! І віримо в перемогу. Поширюйте це відео обов'язково.